Вітаю на Константі. Зрадників позбавлять державних нагород. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект Зеленського номер сто чотирнадцять десять про внесення змін до Кримінального кодексу України, Кримінального процесуального кодексу України та інших законодавчих актів України щодо позбавлення державних нагород за популяризацію або пропаганду держави-агресора чи вчинення інших протиправних дій проти України. Посилання на акт залишу в коментарях. У цьому випуску ми проаналізуємо положення законопроекту Зеленського, з'ясуємо, кого конкретно позбавлять державних нагород і за що саме, ну і трохи пообурюємося, чому цього ніхто не зробив раніше. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском, це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Як пише Зеленський у пояснювальній записці до проекту закону, законопроект спрямований на вдосконалення законодавства України щодо позбавлення державних нагород осіб, засуджених за тяжкі або особливо тяжкі злочини або кримінальні правопорушення проти основ національної безпеки України, проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, а також осіб, які популяризують або пропагують державу-агресора та її органи влади, їх представників або вчиняють інші дії, спрямовані на створення позитивного образу держави-агресора, виправдовування та визнання правомірної окупації території України. Тобто вже одразу стає зрозуміло, що задля позбавлення державних нагород вирок суду буде необов'язковим. І в цьому випадку я це підтримую. Широкомасштабна військова агресія Російської Федерації проти України стала справжнім випробуванням на міцність і незалежність кожного українця та держави в цілому. Протидія російській агресії згуртувала країну, її громадян, а також міжнародних партнерів України, які з перших днів війни, засуджуючи військові дії Російської Федерації, розпочали надання безпрецедентної підтримки українського народу. Не таку безпрецедентну, але окей. Водночас у цих умовах мають місце випадки, коли особи, нагороджені державними нагородами України, вчиняють дії з популяризації пропаганди держави-агресора та її органів влади, їх представників, інші дії, спрямовані на створення позитивного образу держави-агресора, виправдовування і визнання правомірної окупації території України. На третьому році війни це нарешті усвідомили. Окремі особи, нагороджені державними нагородами України, які засуджені за тяжкі або особливо тяжкі злочини, кримінальні правопорушення проти основ національної безпеки України, проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, зберігають статус нагороджених державними нагородами України, а також можливість користуватися відповідними правами і пільгами, передбаченими для нагороджених осіб. Ну, тут дивуватися нічому, у нас минулі зеки і народними депутатами були, і президентами. Відповідно до Закону України про державні нагороди України, державні нагороди України, далі державні нагороди, є вищою формою відзначення громадян за видатні заслуги у розвитку економіки, науки, культури, соціальної сфери, захисті вітчизни, охороні конституційних прав і свобод людини, державному будівництві та громадській діяльності за інші заслуги перед Україною. Згідно зі статтею шістнадцятою Закону України про державні нагороди України, позбавлення державних нагород може бути здійснено лише у разі засудження нагородженого за тяжкий злочин, за поданням суду у випадках, передбачених законом. Проте положення Кримінального кодексу України стаття п'ятдесят перша не передбачають такого виду покарання, як позбавлення державної нагороди України. До того ж, низка законодавчих актів України, якими для осіб, нагороджених державними нагородами України, встановлені права та пільги, не містять положень щодо можливості їх скасування у випадку позбавлення особи державної нагороди України. Відтак, наявний механізм позбавлення державних нагород потребує нагального удосконалення, а точніше, нагального створення з нуля. Законопроектом пропонується у Кримінальному кодексі України передбачити, що до осіб, визнаних винними у вчиненні тяжкого чи особливо тяжкого злочину, кримінального правопорушення проти основ національної безпеки України, проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, судом може бути застосовано такий вид додаткового покарання, як позбавлення державної нагороди України. Друге, у Кримінальному процесуальному кодексі України визначити, що суд, ухвалюючи вирок, повинен вирішити у тому числі питання, чи є підстави для позбавлення обвинуваченого державної нагороди України. Третє. Кримінально-виконавчий кодекс України доповнити окремою главою, яка регламентуватиме порядок виконання покарання у виді позбавлення державної нагороди України. Проектом закону також пропонується доповнити Закон України про державні нагороди України положеннями, відповідно до яких позбавлення державних нагород може бути здійснено. Обвинувальним вироком суду, яким особу, нагороджену державною нагородою, засуджено за тяжкий чи особливо тяжкий злочин, а також за вчинення кримінального правопорушення проти основ національної безпеки, проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, сподіваюся, ви це вже запам'ятали, або ж рішенням Ради національної безпеки і оборони України про застосування спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів, санкцій, введеним у дію указом Президента України, яким до особи, нагородженої державною нагородою, застосовано санкцію у виді позбавлення державних нагород України, інших форм відзначення. Тут ер ен бе о додали повноважень за аналогією з, наприклад, забороною проросійських партій. Крім того, змінами до закону України про санкції передбачається, що підставою для застосування санкцій у виді позбавлення державних нагород України, інших форм відзначення, крім вже визначених статтею три цього закону, може бути також вчинення нагородженою особою дій, що популяризують або пропагують державу-агресора та її органи влади, представників органів влади держави-агресора та їхні дії, що створюють позитивний образ держави-агресора, виправдовують чи визнають правомірною окупацію території України. Пропонується визначити, що така санкція буде застосовуватися безстроково. У законі України про державні нагороди України пропонується також встановити, що особа, позбавлена державних нагород України, втрачає право на всі права і пільги, передбачені для осіб, нагороджених державними нагородами України. Ну, це логічно. У зв'язку з цим, з метою врегулювання питання про втрату особами, які позбавлені державних нагород, права на пільги, передбачені для нагороджених осіб, законопроектом пропонується внести зміни до низки законів України, зокрема, законів України про державні нагороди України, про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку в Україні, про пенсії за особливі заслуги перед Україною, про житловий фонд соціального призначення, про щомісячну грошову виплату деяким категоріям громадян, про судовий збір. Пропоную написати в коментарях, чому, на вашу думку, цей законопроект, таку ініціативу не було прийнято раніше. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!